Він був хорошим другом, це безперечно. Нормальну людину, з яким можна було навіть піти як в розвідку. Жив по правді, а не по кривді. В неділю мені вже позвонили, сказали, що його дроном вбило. Білогірівка, вона отак от межує там, як на кордоні між Луганщиною і Донецькою.
21 січня йому виповнилось 53 роки. Патріотичність була на першому місці. Він настільки, в нього прическа, цей оселедець, от, жовто-блакитна стрічка кругом позав'язана. Це обов'язково з 14-го року. Родини власної не було. Родина в нього була, але вже давно. Він в розводі і більше він такий однолюб. Він до нас приїжджав в відпуск, от був у грудні. Йому ще можна було 2 дні побути, а він ні, я до хлопців, я до хлопців, хлопці там без мене. І ми просили його, що не їхати. І я казала: "Андрій, тільки повертайся". Він каже: "Я вернусь, я вернусь перемогою".